Для Ігора це вже другий парад вишиванок. Козацькі шаровари, папаху та сорочку йому змайструвала мама.
Радуемся, что живем в Украине, что я украинка, всю жизнь прожила в Украине. Ну вот. Приучаю ребенка, чтобы был у меня щирым украинцем.
Модники Даша і Саша теж прийшли похвалитися національними сорочками. Вишиванки вони привезли з українських Карпат.
Белый, черный, красный.
У вишитих сорочках та сукнях, вінках та з блакитно-жовтими прапорами. Навіть газелька з українською музикою причепурилася до параду. Колона криворізьких патріотів стартувала від Георгіївської дзвіниці рівно о 9 ранку у супроводі екіпажу патрульних та ретро-авто 67-го року випуску.
Воздушное охлаждение двигателя, 18 лошадей. Машина «Зверь». По бездорожью летает, то как танк.
У марші школярі та студенти, металурги й волонтери, депутати й журналісти, священники, воєнні капелани, зовсім маленькі козаки та вже пройшовші війну бійці. Ці хлопці служили у найгарячіших точках Донбасу – Дебальцево, Краматорськ, Слов'янськ. Сьогодні вони знову у формі та знову в строю.
Наверное, один из самых главных наших праздников. Сегодня день рождения нашему государству. Исполняется 25 лет. Для нас это очень-очень большой праздник.
Парад вишиванок на День Незалежності об'єднав під українськими прапорами близько 3000 містян. І це не враховуючи чотирилапих патріотів. Ще нещодавно безхатній пес Нельсон горював у самотності на вулицях міста. Тепер він у люблячих обіймах власниці та у стильній вишиванці.
Я думаю, ему нравится. <laughs> Вот. Он же тоже патриот. Вырос в Украине. Вот. Ну, все нормально. Слава Украине!
Георгіївська дзвіниця, 95-й квартал, пам'ятник козаку Рогу. Маршрут параду зовсім короткий, як і історія незалежної України. 25 років зовсім небагато, щоб побудувати потужну державу, але виявилося достатньо, щоб виховати покоління достойних громадян.
Дорогі мої любі українці і україночки, сердечно вітаю вас з цим великим святом. Прийміть мої щирі побажання всього найкращого. 25 років тому втілилось в життя мрії всіх поколінь українців. І наша держава здобула незалежність, самостійність, соборність.
День народження країни відзначили виставкою ексклюзивних ретро-автомобілів. У парку біля центру дитячої та юнацької творчості «Дружба» виставили американських та радянських красенів – Лінкольни, Крайслери, Волги, Газелі, Форди та навіть раритетні «Жигулі». Серед цих автівок немає ровесників нашої держави. Кожна тачка удвічі, а то і втричі старша. Власник цього кадилака каже, що саме його раритет раніше належав Хрущову. Тепер його власник – нардеп Андрій Гальченко. Вартість раритету не називає, говорить, для нього автівка безцінна.
Что в машине интересного? 60-й год. Ну, во-первых, все электрическое.
То есть все, вплоть до того, что маленькие эти форточки, которые передние, они тоже электрические. В машине есть круиз-контроль, в машине два кондиционера, три печки, перегородка между водителями и пассажирами.
Організував виставку голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. На показ привіз і свого ретро-коня «Лінкольн Континенталь» 1976 року випуску.
Это очень хороший праздник для жителей нашего района. Экземпляры разные, от советского автопрома, заканчивая американским автопромом. Причем это автомобили, которые имеют определенную свою историю у каждого автомобиля. Кто-то в фильмах снимался, кто-то кого-то возил, кто-то там есть скорая, маршал Жуков ее оставил в Харькове и убежал или уехал. Поэтому у каждой машины есть своя история.
Найстаршому учаснику виставки 89 років, його Форду 78. Крім параду ретроавто, у парку Дружби влаштували виставку народних традицій. Тут і пісні, і кухня, і традиційні вишиванки, і автентичний посуд.
Ой, Поділля, золоте моє Поділля, гай наші кучеряві, всюди пагорби галяви.
Побажати хочеться всього найкращого Україні, українцям, миру, миру, миру і ще раз миру.
Я люблю свою Украину за людей, которые в ней живут, за то, как мы умеем ценить то, что у нас есть, за нашу символику, за наши цветы, за наших солдат, которые нас сейчас оберегают. И просто за то, что я здесь родилась и живу.
Від палацу Артема вулицями Саксаганського району проклали маршрут любителі двоколісного виду транспорту. До Дня Незалежності активісти влаштували велопробіг. Спортсмени вдягнули синьо-жовте вбрання, а на роверах розвіялися прапори усіх регіонів країни. Таким чином, учасники підкреслили, що Україна соборна та неподільна.
Едем мы к Ашану через 173, через БМВ, через шахту Родины и возвращаемся сюда, в Саксаганский район, к ДК. Сейчас в велопробеге принимают более 120 человек.
Після старту велопараду на площі поля почався концерт. У ньому взяли участь найкращі творчі колективи району. А на ярмарці можна було купити вироби ручної роботи, мед та домашні пряники. У Саксаганському парку також провели виставку ретроавтівок саме українського виробництва.
Машина мне досталась от дедушки, то есть как бы по наследству. В принципе, машина была в плачевном состоянии. Решили восстановить, то есть захотелось восстановить тот ее первоначальный вид, который, ну, был и раньше завода.
Крім ретроавтівок, виставили і військову техніку. Старшому поколінню експозиція припала до душі. Малюків привабили творчі майстер-класи. Діти на папері зображали символи України, ліпили глечики з глини та пригощалися смаколиками. Криворіжці у свято згадали старинні співанки, красувалися українським одягом та вшанували своїх героїв. У кожного в серці цей ювілей незалежності рідної держави запам'ятався яскравими емоціями та приємними враженнями. Вероніка Лавріненко, Юлія Ємельянова, Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Роберт Сіваков, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.